Привіт, друзі! Ви на каналі «Сторінки мудрості». І сьогодні ми зануримося в атмосферу одного з найвідоміших романів антиутопій «451 градус за Фаренгейтом» Рея Бредбері. Це культовий роман антиутопія, що досліджує тему цензури, свободи слова та критичної думки в суспільстві майбутнього. Його автор Рей Бредбері створив захопливий світ, де спалення книг стало нормою, а конформізм домінує над індивідуальністю. У цьому відео ми розглянемо 5 цікавих фактів про цю книгу, які допоможуть зрозуміти її глибокий зміст та актуальність. Температура, при якій горить папір. Назва книги «451 градус за Фаренгейтом» символізує температуру, при якій папір починає горіти і тліти. Саме при цій температурі відбувається займання паперу, і це стало метафорою для символічного знищення культури та знань. Однак не всі знають, що точність цієї температури викликала суперечки серед науковців та читачів. Дехто стверджував, що реальна температура може трохи відрізнятися, але для Бредбері важливішим був не науковий факт, а символічне значення. Критика масового суспільства та медіа. Роман став відгуком на світ, у якому технології почали диктувати культурний розвиток, а телебачення поступово витісняло книги як джерело інформації та розваг. Бредбері критикував масове споживання медіаконтенту, яке перетворює людей на пасивних споживачів. У світі 451 градус за Фаренгейтом головні герої спостерігають за величезними телевізійними стінами, які відволікають громадян від реальних проблем та замінюють справжні стосунки та емоції на ілюзорне щастя. Це пророче посилання на сучасні проблеми перенасичення інформаційними технологіями. Особиста свобода та цензура. У романі зображено тоталітарне суспільство, яке спалює книги, щоб запобігти виникненню небезпечних думок. Пожежники, яких очолює головний герой Гай Монтег, більше не гасять пожежі, а займаються знищенням книг. Ця сюжетна лінія піднімає важливу тему цензури, що може служити знаряддям у руках авторитарних режимів. У 1950 році, коли книга вийшла друком, це було болючим нагадуванням про тоталітарні держави та їхні практики контролю мислення через заборону літератури. Сьогодні роман залишається актуальним, коли йдеться про обмеження свободи слова в будь-якій формі. Вплив Другої світової війни. Події Другої світової війни мали великий вплив на творчість Бредбері. Автор, спостерігаючи тоталітарні режими, які забороняли і спалювали літературу, усвідомив небезпеку знищення знань і свободи думки. Згодом роман став своєрідною відповіддю на спроби контролювати мислення мас через заборону книг. Суспільство в романі Бредбері боїться конфліктів і дискусій, тому влада намагається знищити будь-які джерела розбіжностей у думках.
Роман, що народився в бібліотеці. Мало хто знає, але роман «451 градус за Фаренгейтом» був написаний у підвалі бібліотеки Каліфорнійського університету. Бредбері використав друкарську машинку, яка коштувала йому 10 центів за кожну годину роботи. Протягом кількох тижнів він створював розповідь, яка спочатку мала формат короткої новели. Згодом історія розрослася в повноцінний роман. Такий творчий шлях і зв'язок із бібліотекою символічно відображає суть твору, захист культурного надбання та цінність книг. Висновок. 451 градус за Фаренгейтом залишається одним із найважливіших творів у світовій літературі, піднімаючи питання свободи, цензури, медіаманіпуляцій і особистої відповідальності. Рей Бредбері закликає нас замислитися над тим, яку роль відіграє книга у нашому житті та що ми готові зробити для захисту права на вільне мислення. Який факт вас здивував найбільше? Поділіться своїми думками в коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал «Сторінки мудрості», якщо ще цього не зробили.